Слава Україні! три години п'ятдесят п'ять хвилин сьогодні лунав сигнал повітряної тривоги на півдні нашої держави, зокрема на Одещині. Шахедами, дронами камікадзе ворог намагався атакувати південь нашого регіону. Відпрацювали системи протиповітряної оборони, є збиття, але, на жаль, є і влучання у відповідну інфраструктуру. Подробиці згодом від військових, від повітряних сил Збройних сил України і від обласної військової адміністрації. Бачимо, що ворог продовжує цілеспрямовано атакувати портову інфраструктуру нашої області і півдня нашої держави. Власне, дуже багато роботи як у військових, як і у вищого військово-політичного керівництва нашої держави для забезпечення захисту українського зерна, українського збіжжя, ну і, власне, продовольчої безпеки усього світу від російської навали. Над цим працюють сьогодні наші керівники. Сподіваюся, що нова зернова угода в новому, звичайно, форматі з гарантіями безпеки з'явиться найближчим часом. Бажаю усім з нас максимально тихого і, головне, продуктивного дня. Не забувайте, що від нашої єдності, від нашої допомоги Збройним силам України залежить дуже багато. А найголовніше – наша спільна перемога. Тримаємо стрій. Ми переможемо, тому що так має бути. Війна з нашого боку є справедливою, бо це війна за наше майбутнє, за наших дітей і за звільнення наших земель. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!